В Івано-Франківську скульптор, мультиплікатор, фотограф та письменник Богдан Савлюк презентував свій другий роман під назвою «Сповідь Пилата». Це пригодницький детектив, що майстерно поєднує в собі краєзнавчі розвідки та глибокі відсилки до світового і локального мистецтва. Автор зізнається, робота над книгою тривала п'ять років. Через повномасштабне вторгнення та події в країні творчий процес часто переривався. Проте бажання розповісти історію врешті перемогло. Сюжетна лінія романа проводить крізь час – від сучасного Франківська до колишнього Станіславова, охоплюючи також Львів та Краків.
Цього разу е- вийшов такий пригодницький детектив, теж, ну, і навіть трішки пов'язаний з попереднім романом. Е- книга про пошуки, пошуки вбивці, про пошуки мистецьких релігійних цінностей, про пошуки себе, книга про жертовність. Ну, власне, ну, вона багатошарова, тут окрім сучасного так, етапу, тобто книга починається у дві тисячі дев'ятнадцятому році, події відбуватися на Івана Купала влітку, і також вона інколи повертає нас у тисяча дев'ятсот сорок третій рік у Старий Станіслав, Старий Львів, Старий Краків.
Письменниця Людмила Загоровська однією з перших прочитала новинку. Вона зазначає, книга дихає історією. Найбільше захоплюють описи старих горищ та занедбаних історичних будівель, які у тексті Савлюка стають повноцінними героями та відкривають свої небезпечні таємниці.
Дуже цікаві моменти, попри те, що я сказала, пригодницьку і історичну краєзнавчу складову, дуже цікавим є те, що автор піднімає такі теми, як старі будівлі і горища старих будівель, да, коли там, розбираючи речі, які залишилися десь там після попередніх власників, можна знайти старовинні якісь артефакти, можна навіть подумати, що це просто якісь старі речі, але насправді вони можуть містити в собі розгадку старої історії, розгадку, над якою мучиться весь всесвіт.
Модераторка презентації Ірина Фотуйма переконана, динаміка оповіді та візуальність образів роблять роман потенційним сценарієм для кіно.
Ця історія, як на мене, дуже гарно лягає на сюжет для фільму. І якщо б екранізувати цю історію, мені здається, вийшов б дуже гарний, захопливий фільм з таким детективним сюжетом. Гарно переплітається українська історія з польською історією і контекст мистецтва, дуже багато відсилів до мистецтва, світового мистецтва, нашого локального мистецтва. Воно дуже гармонійно тут переплітається і, як на мене, головний герой, сучасний інтелектуал, денді, красивий чоловік. З ним зараз таким героєм захоплюється більшість сучасних читачів, тому я впевнена, що ця книга обов'язково знайде свого читача.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».